Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Липень на дворі у нас дуже спекотно на півдні України, плюс 33 в затінку. Були дощі, а зараз знов спека повернулася. Що ж я роблю в садочку? Взагалі-то працювати чи знімати відео можна тільки ввечері або рано вранці. Але все ж таки робота у садівника-городника вона буде завжди. Є моменти, які обов'язкові, наприклад, полив. А є така робота, яка більш для душі. Чим зараз я займаюсь, вам покажу. Крім поливу, ще потрібно обов'язково видаляти бур'яни. У нас бур'янів більш всього там, де відкрита ділянка. Тут зростають ягідні кущі, дерева, але я вже почала тут висаджувати огорожу з декоративних кущів. І що я помітила? Коли я видалила бур'яни, рослини, ці нові мої посадки, вони оголені стали, нічим не захищені. Раніше бур'яни ж їх закривали. І ці всі молоді рослини отримали опіки. Нічого страшного немає, це все пошкоджене листя з часом опаде. Новенькі листочки з'являються, тому що кущики поступово вкорінюються. Волотисті гортензії, які я нещодавно висаджувала, я замульчувала корою. Це кора хвойних порід. А пухироплідники замульчувала нашими садовими відходами, які ми подрібнювали. Що саме ми подрібнюємо, які садові відходи ми пускаємо на мульчу? Тут і хвоя, я робила обрізку ялівців, кипарисовиків, потім Є у нас навіть горіх, волоський горіх, звичайно, він зростає за межами ділянки, але ми горіх також подрібнюємо. Є в нас дрок іспанський, і завжди після цвітіння я роблю стрижку. І дуже багато обрізків. В цей раз було 4 мішка. Все це подрібнюємо. Фракція не буде мілкою, тому що сама структура стебел, листя, вони як нитки, тому неможливо їх перебити. Ну, якщо це буде якийсь, можливо, промисловий подрібнювач, а наш так не переб'є, не зробить мілку фракцію. Але все ж таки це краще, ніж мати голу землю. Я все пускаю, <laughs> будь-яку органіку я пускаю сюди між рослинами. Їм так буде набагато краще і менше поливати. Мульча ще допомагає захистити крапельну трубку від сонячних променів, тому що вони руйнують її. Я вам раніше показувала, що зверху наших подрібнених садових відходів я роблю шар мульчі кори. Чому? Тому що мені здається так більш естетично. Поступово докуповую кору і мульчую всі діляночки. Після посадки я обрізаю рослини, вкорочую довжину пагонів, для того, щоб їм було легше вкоренитися. А все, що обрізала, можна пустити на мульчу або заготовити живці. І так я зробила з війгелою. До речі, війгелу краще всього розмножувати зараз влітку зеленим живцем. Якщо ніколи не пробували, у вас є зараз така можливість. Війгела, що я садила, зараз я зрізаю, живцюю. Мені потрібен зелений пагін. І заготовляємо живці. Я використовую останнім часом контейнери. Це може бути, наприклад, ось такі пластикові контейнери з кришкою, обов'язково кришка. Вставляю всередину контейнера маленькі горщики або тут така торф'яна кліточка. Можна наливати водичку на дно контейнера, і це дуже зручно, коли, наприклад, кудись потрібно поїхати, вода тут є, випаровується Поступово волога, і тут буде парниковий ефект. Виставляю контейнери на підвіконні, бажано, щоб була напівтінь чи розсіяна тінь, щоб не було прямих сонячних променів. Також можна робити, наприклад, ось такі контейнери. Тут я буду накривати харчовою плівкою. Хочу вам показати те, що живцювала в березні, це, наприклад, бересклет. Ось такі саджанці. Я не багато живцюю для себе, я не продаю рослини. Тобто це таке як маленьке хобі. І експериментую ще. Ґрунт я використовувала, змішувала садову землю з агроперлітом, можна використовувати торф, мілку фракцію нейтральної кислотності, якщо ми кажемо про такі рослини, як вейгела, лаванда. Зараз буде пересадка в горщики. В горщику більше об'єму для нарощування коріння, буде рослина поступово зростати і зростати. Косий зріз знизу, прибираю листочки, залишаю два листочка маленьких. Використовую стимулятор у вигляді порошку. У мене тут вже залишки, тому що вже наживцювала. І занурюю в ґрунтосуміш, яку попередньо я добре зволожила, притискаю. Все. І не забувайте поливати. Можна проливати стимулятором коріння, це допоможе вкоренитися рослинці. Я свої рослини проливаю один раз в місяць стимулятором. Як вам наша альбіція? Тут два дерева з темним забарвленням і з зеленим. І так квітує вона вперше. Зростає 3 роки в нашому садочку. І зараз я вже контролюю розростання зеленої альбіції. Вона в діаметрі майже 10 метрів. Всі зайві гілочки, поточний приріст я вкорочую. І так ми можемо робити не тільки з альбіцією, а з будь-яким деревом. Якщо це зелена гілочка, ми її можемо вкорочувати, формувати крону.
Троянди поступово втрачають декоративність. Мені потрібно зробити обрізку після першої хвилі цвітіння. Деякі троянди я вже обрізала. І я бачу, що є ознаки хвороб, наприклад, на пелюстках пошкоджені ось такі моменти, це не опіки, це сіра гниль. Вона з'являється, коли дощова погода, тепла дощова погода. Також може бути і ржа, плями. Тому оприскування фунгіцидами я роблю після обрізки, підтримую здоров'я куща. Деякі злакові трави вже мають сухе насіння, сухий колос. Ми можемо зрізати, збирати насіння для того, щоб потім посіяти. Це фестука готьє або вівсяниця зелена. Потрібно зрізати, а також потрібно її пересадити, але я це буду робити восени. Зараз спекотно, рослині буде дуже важко. Взагалі рослини, які дуже швидко зростають, їх і потрібно частіше пересаджувати, ділити. Тому майте на увазі, рослина, що швидко зростає, буде у вас забирати більше часу.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Роби, що дав Господь, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто вміє й може вільно жити. Сій квіти сині, жовті, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій квіти всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.
Злакові трави поступово набирають обертів. І деякі рослини я вже зв'язала, наприклад, пенісетум. Чому? Тому що коли він лягає на ґрунт, він закриває своїх сусідів. Наприклад, ялівець, лежачий нана, Віроніка. Тому, мені здається, краще отак мотузкою його підв'язати і, напевно, більш цікавий має вигляд. Так само я зробила з міскантусом зібріна. А міскантус китайський я не зв'язую. Він тримає непогано сам форму і нікому тут не заважає. Ну, ялівець потрібно підстригти. Це вже буде восени. Мати квітучий, зелений, доглянутий сад – це ж постійна праця. І як добре, коли результати тебе задовільняють, коли ти отримуєш задоволення від своєї роботи. Я всім вам бажаю здоров'я, сили, натхнення. Хай квітне наша Україна. Слава Україні! Героям слава!